Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В Україні почав роботу спільний українсько-німецький бронетанковий завод. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, прошу підтримайте нас матеріально через Монобанк і Приватбанк, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Спільне е, українсько-німецьке товариство обмеженої відповідальності Рейнметал Українська оборонна промисловість було зареєстровано вісімнадцятого жовтня. п'ятдесят один відсоток власності належить концерну Рейнметал, сорок дев'ять відсотків належить Україні. Рейнметал вклав більше двохсот мільйонів доларів в обладнання і підготовку виробництва. Україна надала територію, виробничі приміщення, електроенергію, комунальні послуги, а також персонал кваліфікованих інженерів, техніків і робітників. Це велика цінність. Генеральний директор концерну Рейнметал Армін Паппенгер повідомив тоді ж, вісімнадцятого жовтня, що завод в Україні почне роботу ще в двадцять третьому році. І перший етап буде це ремонт німецьких бронетранспортерів «Фукс» «Лисиця». І потім і іншої бронетехніки НАТО. Е, такої техніки досить багато в Збройних силах України, і вони потребують ремонту. Краще це робити в Україні. Це швидше і це дешевше. Другий етап роботи бронетанкового заводу спільного цього почнеться влітку двадцять четвертого року. Тоді буде запущено виробництво нової, нової бронетехніки бронетранспортера Fuchs Evolution. Це більш е, сучасна версія Б Т Р Fuchs. Цикл виробництва Б Т Р Fuchs Evolution складає вісім місяців. Значить, перші з них вийдуть вже навесні двадцять п'ятого року, піде ця серія. Третій етап розвитку цього бронетанкового заводу буде влітку двадцять п'ятого року. Після того, як буде освоєно виробництво бронетранспортера Fuchs Evolution, влітку двадцять п'ятого року запуск, буде запущено виробництво бойової машини піхоти Б М П К Ф сорок один Lynx. Це дуже сучасна машина. Цикл виробництва цієї машини дванадцять місяців, тому е, ми їх отримаємо в Збройні сили вже в середині двадцять шостого року. Ціна нових Б Т Р Fuchs Evolution буде досягати п'ять мільйонів євро, а ціна бойової машини піхоти К Ф сорок один Fuchs, К Ф сорок один Lynx буде досягати десять мільйонів євро. Сумарна потужність завода буде досягати чотириста одиниць техніки. Це ремонт, це випуск Б Т Р Fuchs Evolution, це випуск бойових машин піхоти Lynx К Ф сорок один.
І це дорога штука, цей завод. Де взяти гроші? По-перше, частину грошей буде давати Україна і український уряд, який гарантував, який є, власне кажучи, учасником цього створення цього заводу. І друге, <clears throat> уряд Німеччини планує виділити один мільярд євро щорічно на багато років вперед, на довгий період, для того, щоб забезпечувати роботу бронетанкового заводу в Україні. Саме отут, оцього бронетанкового заводу, який побудував концерн Рейнметал. Це дозволить за німецькі гроші нам, нам дозволить за німецькі гроші щорічно випускати сорок-шістдесят машин, бойових машин піхоти ка еф сорок один Lynx і плюс до ста штук бойових бронетранспортерів Fuchs Evolution. На ремонт техніки і на інші, на іншу бронетехніку гроші буде давати додатково ще Україна. Але незалежно від того, на які гроші будуються ці, ці всі, ця вся бронетехніка, вся вона буде належати Україні, вся бронетехніка буде українською. Україна, Німеччина буде сумами в один мільярд доларів щорічно допомагати нам випускати бронетехніку. Чому саме завод в Україні? От дивуються багато моїх слухачів. Тому що в Німеччині недостатньо робочої сили. У них зараз дефіцит робочої сили саме в промисловості досягає до трьох мільйонів чоловік. Їм нема де взяти. Тому е, в двадцятому році Рейнметал почав будувати аналогічний завод в Угорщині. В двадцять третьому році зараз ось вони його вже відкривають. І через рік планують робити поставки БТРів Fuchs Evolution і бойової машини піхоти Lynx в Угорщину. Три роки будували вони в Угорщині і через чотири роки тільки буде перший випуск. Чому так довго? Тому що вони там все почали з нуля. Вони побудували велетенське приміщення і почали там випускати цю техніку. У нас так, такі приміщення, я так розумію, є і в достатній кількості. Достатній кількості. Декілька слів хочу сказати про бронетранспортери Fuchs і Fuchs Evolution. Бронетранспортер Fuchs випускається вже досить давно. Колісна формула у нього шість на шість, перші чотири колеса ведучі. Він має турбодизель, автоматичну коробку перемикання передач, шість ступенів вперед, одна назад. Він везе десять солдат з амуніцією повною.
Е, він має екіпаж три чоловіка, маса у нього сімнадцять тонн, він плаває, він має позитивну плавучість і крім десяти солдат з амуніцією він може перевозити ще чотири тонни вантажу, пливти з десятьма солдатами і ще чотирма тоннами вантажу. Швидкість по шосе сто п'ять кілометрів на годину, швидкість по воді десять кілометрів на годину. Бронезахист. Бронезахист бронетранспортера Fuchs захищає від куль сім шістдесят два. Протимінного дна бронетранспортер Fuchs не має. А от нова версія Fuchs Evolution має, по-перше, протимінне дно. По-друге, броня в нього захищає від куль дванадцять і сім і чотирнадцять з половиною міліметрів. Це саме крупні калібри. Для цього на бока Б Т Р додають керамічні модулі, міцні і вони легкі до того ж. Друге, кулемет дистанційний. Далі комплекс активної, активного захисту буде встановлено на Б Т Р Fuchs Evolution. Шановні, це серйозна штука, комплекс активного захисту. І вона дуже ефективна. Дуже ефективна. Е, вона має забезпечити, цей комплекс активної, активного захисту має забезпечити захист бронетранспортера від всіх існуючих зараз ручних протитанкових гранатометів і проти протитанкових реактивних комплексів. Серйозна штука, досить серйозна, ефективна штука. Далі, вимога Бундесвера була така, що додаткове бронювання не повинно змінювати плавучості Б Т Р. Він має пливти Б Т Р Fuchs Evolution, так само маючи три чоловіка екіпажа, десять чоловік е, десанта і ще чотири тони вантажу. Маю сказати, що це дуже вдала, ефективна машина. Її замовник Бундесвер. Він замовив оці всі вимоги, поставив, вивчаючи досвід війни в Україні. Ще ми будемо випускати Б М П К Ф сорок один Лінкс Рись. Це сама нова бойова машина піхоти Рейнметалу. В експлуатації взагалі вона знаходиться в Бундесвері з двадцять другого року. Рік тільки. Маса сорок чотири тони, компоновка класична, екіпаж три чоловіки, ну як завжди, командир, мехвод і навідник. Десанту бойова машина піхоти везе вісім чоловік, двигун турбодизель сімсот п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач шість передач вперед, одна назад. Максимальна швидкість по шосе шістдесят п'ять кілометрів на годину. Я вам скажу, для гусени-, для гусеничної техніки цілком, цілком позитивна цифра. Броня у неї катана стальна, модульна і композитна.
Гармата тридцять п'ять міліметрів, шановні. Потужна гармата, скорострільність до двохсот пострілів на хвилину, автоматична гармата, дальність, ефективна дальність стрільби, це забезпечує високу точність, три тисячі метрів. три тисячі метрів в русі. В неї дуже, дуже сучасна і дуже високоякісна стабілізація в двох площинах. Якщо вона може на дальності три тисячі кілометрів, три тисячі метрів ефективно в русі знищувати ворожі цілі. Кулемет там буде сім шістдесят два міліметра. Ну, стандарт, звичайно, сім шістдесят два на п'ятдесят один, звичайний натовський кулеметний патрон. вісімсот пострілів на хвилину. Це хороша і сучасна машина. І вона буде в нас на озброєнні. Отже, шановні, бачимо, перший етап роботи бронетанкового заводу вже почався. Почався ремонт на українській території бронетранспортерів «Фукс». Всі, всі деталі постачає нам концерн, концерн «Рейнметал». Влітку, влітку наступного літа відбудеться дру-, почнеться другий етап розвитку цього бронетанкового заводу. Почнеться випуск бронетранспортера, нового бронетранспортера Fuchs Evolution. Цикл, ро-, цикл випуску бронетранспортера Fuchs Evolution вісім місяців, значить навесні, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримаємо перші серійні, е, нові БТРи Fuchs Evolution. І через, е, декілька місяців, влітку двадцять п'ятого року, почнеться випуск нової німецької бойової машини піхоти ка еф п'ятдесят один Lynx Рись. Цикл виробництва буде рік. Рік. Тобто ми перші ці бойові машини піхоти отримаємо вже в двадцять, дві тисячі двадцять шостому році. Шановні, це дуже добре. Ми повинні переозброювати свою, свою армію. Збройні сили України по-, по-, повинні мати саму сучасну військову техніку, яка виробляється в кооперації з кращими промисловими концернами Європейського Союзу, і вона буде сумісна з армією, з технікою НАТО. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас, підписуйтесь. Ми вже на порозі, щоб перетнути оті ті самі сто двадцять п'ять тисяч підписників. Прошу вас підтримати нас матеріально через Приватбанк, через Монобанк. Прошу заходити наш, на наш Patreon, у нас є там багато ексклюзивних відео. І прошу використовувати вас кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.